Чи варто в такій форс-мажорній ситуації інвестувати в Україну і взагалі безпечно чи небезпечно? Я вам відповім по собі. Я людина-підприємець, яка повністю в перший рік обнулилась по бізнесу і відбудувала за кілька років, повністю примноживши свої проекти з партнерами, ті, які були зруйновані. І я вам скажу одне. Так, форс-мажор, так, складна ситуація. Ну, по-перше, ви не заробите такі відсотки в жодних країнах Європи, Америки та інших країнах, які вам обіцяють. Я вам ще раз скажу, ті відсотки, що навіть сьогодні можна заробити правильно, правильно обираючи свої інвестиції в правильні команди і в правильні компанії в Україні, ви не заробите. Головне – обрати зрозумілу компанію і зрозумілий проект, і зрозумілу керуючу компанію, яка буде цей проект вести. Це по-перше. Якщо ви заробите в Європі, дай боже, чотири, п'ять, шість відсотків річних, це потолок. В Україні в таких проєктах, як ми обираємо, це реально можна прогнозувати двадцять-тридцять відсотків річних на капіталізації. На грамотній управляючій компанії реально можна заробити дванадцять-п'ятнадцять відсотків річних з управління. Плюс ви інвестуєте в свою країну, ви допомагаєте своїй економіці, своїй країни, вашої рідної країни, навіть якщо ви сьогодні не знаходитесь тут, рано чи пізно буде, будете повертатись. Ви підтримуєте робочі місця, ви підтримуєте країну, ви підтримуєте економіку, бізнес, військові збори, військових та все інше. Тому мій, моя відповідь дуже проста. Ризики є всюди, але сьогодні навіть в такій ситуації набагато більше шансів заробити правильно, з правильною командою більше в своїй рідній країні, ніж в будь-якій країні, куди ви можете поїхати. І по-друге, ви бачите зрозумілі вам документи, ви можете приїхати, подивитись будь-яке будівництво, будь-який проєкт своїми очима, а не по картинкам в Азії вести переговори з людьми, яких ви ні разу в житті навіть не бачили. Тому тут зрозумілі документи, але я ще раз прошу, грамотно підходьте до вибору команд і інвестиційних проєктів. Вдалих інвестицій вам і мирного неба!